Так, добрий вечір, шановне панство. Так, щоб не полякати мені нутринят. От так, ситуація в вольєрі на четверту добу. Тобто зараз нутріям малим 3 доби, вночі буде четверта доба. Ситуація наступна. Одна годує одне нутриня, нагнав одне. Дивіться, там нутриня маленьке їсть. Тут нутринята поховалися. Я побіг за телефоном, а одне нутриня сиділо біля гранули. Ну, всередині щось там визбирувало. Так, маленькі нутринята тут ще поховані. Ще для пана Віктора маю зловити нутринята. Завтра 18-й день. Ну, може, як підійде десь сюди мені, щоб я його хапнув. Бо звинувачує мене, що я зважив нутриня, яке має 9 днів і з вагою 3300. Ось там он десь срібне маленьке нутриня, яке має, не, завтра буде зранку чи вночі буде 10 днів. Ну, подивлюся, може хапну, підійде, будуть бігати вони. То я так, одне, там он десь срібне друге. Треба дивитися, бо от. Ті вже великі, кілограмові, місячні поза кілограм мають, то вже великі. Самки тільки їх гонять, бачите, самка срібна їсть, а чорне нутриня боїться підійти. Мале нутриня теж в гранулі сидить, причепурюється. І тут місячне нутриня. Отут маємо четверо нутринят. Троє, напевно, ще четвертого нема. Троє срібних, тих більших, то вони мають 9 днів. Серед них пастельне маленьке, яке має на четвертому дні життя.
Дивимося за малим нутриням, чи воно бере гранулу в рот, чи не бере маленький. Я його страхаю. Або ще між самками пастель дев'ятиденний. Є маленький пастельний, отам де сидить, воно має четвертий день, а то завтра буде 10-й день. Десятиденне, дивіться, бере гранулу. Страхаю, я їх страхаю трохи. Чорне мале теж щось гребе там. Я тільки почав кидати, а накидав я і топінамбур, і кухонні відходи, то маленькі нутринята, дивіться, щось чорне там тягне, то маленькі нутринята теж повибігали і теж почали щось там винюхувати, вилизувати. Ось така ситуація. Ну, а то саме ліпше. Пішло до мами, цицько взяло і нашу йому там щось гризти, як є цицька. І мама не проти давати. Ну, ще ось того вроді самка, вона ще така повненька робиться. Ще дві самки в мене не родило з п'яти. Ну, одна, ну, думаю, протягом місяця має родити, а по одній не дуже видно. Так, самець, звичайно, відділяється серед них. Самець був якийсь малий, малий відносно тих самок. А самки порозроджувалися, вони стали менші і самець великий став. Самцеві буде в березні рік буде, то я його хапну і ми його зважимо, подивимося, скільки він має свій рік. Я думаю, кілограмів 9 як мінімум є, буде.